Усім привіт нашим глядачам і підписникам нашого каналу У гостях Володимира. Час прийшов утепляти наші екзоти, інжир, гранат, ківі, хто що утепляє. Сьогодні ми покажемо, як ми утепляли, але ми в цьому році будемо трошки по-іншому деякі рослини утепляти. Утеплення буде двох видів: з пінопластом і без пінопласта. Зараз настав такий час, що ми вже не зможемо інжир так сильно утеплити, так як ми утепляли. В тому році ми утеплили саме максимально, це, якщо я не помиляюсь, шістнадцять коліс. В цьому році ми будемо утепляти цей старий наш інжир без коліс. Тільки пінопласт, мембрана і все. Так, у нас тут ще гранатик є, і ми його будемо утепляти, будемо по ходу знімати і показувати. Спочатку ми будемо обривати всі плоди, які не достигли. На жаль, в цьому році плоди не достигли. Дуже багато. Ось такий жаль, така ситуація. Але вже пора, бо завтра, післязавтра передають сніг. І вчора, вчора в нас було нуль, тому у нас плюс, а, мінус один навіть було. Того, тому треба зараз швиденько це зробити. Детально ми не будемо показувати, але якщо бажаєте побачити детальніше, то у нас за минулий рік є утеплення інжира у нас в Чернівцях. Ось так. Йдемо зривати всі плоди і зав'язувати їх разом, що зможемо притиснути гілочки, щоб було по максимуму, тому що його треба укрити. Ось так. Ось тут хочу показати брунічку, завість плода. Ось. На другий рік. Ось. Уже заготовляє свої плоди інжир. Дай Боже, щоб він перезимував добре. Наші великі кущі і кущ, який з нього ми розвели багато кущів. Ось так. Все, побігли ми працювати. Друзі, ми ось продовжимо знімати, бо оператора немає в даний момент, нема кому, всі зайняті, на вулиці холодно. І ось ми зв'язали ось такий кущ, самий наш великий, самий е, материнський, який, з якого ми розводимо всі інжири. Ось він у бочці. От ми то почали ще трошки пінопластом поставили, але більшість ми його вже тільки мембраною будемо утепляти. І ось ми поклали рулетку, як бачите, і хочемо показати, яка висота самого інжира. Ось завішали рулетку, ось там ноль. А тепер піднімаємося по драбинки. І ось такий кущик. Ось будемо показувати.
Ось три, десять, три, п'ятнадцять. Ну, тут ви бачите чітко три, три, десять, три, п'ятнадцять. Ось таку висоту ми будемо залишати тільки утепленням мембраною. Ось такою мембраною ми будемо утепляти. А ось, ось це його упаковка, яку ми утепляли в тому році. Ось цією величезною мембраною. Стротекс. Це, що утепляється криша. Так, ще хочу показати, ось тут ми гранатик запакували з пінопластом. І ось тут ми утеплили ось цей інжир, який теж від нього теж багато розмножили і дуже він вже високий. Теж ми не можемо утеплити пінопластом, дуже багата висота. Ну, ми будемо старатися, надіятися на те, що буде все добре з інжирами. І так, ми утеплили цих два, і тут ще є один інжир. Молодий май. Ось тут у, у, теж у бочці з колесами. І також всередину напакували дуже багато пінопласту, так як зазвичай. І обмотали. Отак буде він зимувати. Отака верхушечка залишається. Лишається зараз обмотати мембраною і все готово. А ще у нас є на другому участку, яку будемо показувати, там буде максимальне утеплення, але тільки колесами. Ну і частково пінопластом, да. Ось так. Ідемо ми далі утепляти, обмотувати і показувати вам далі, що буде далі. Ось так. Саме важливо, що ми утеплили цей великий інжир. Зв'язали, то есть, маю на увазі, а утеплимо тільки мембраною. Буде, думаю, дуже добре. Так що три двадцять висота, це велика висота. Добре, йдемо працювати. Ось так у нас вийшло упакування наших інжирів. Простим способом і швидко. В цьому році швидко. Цей спосіб я попробую ще. Але ось так утеплили ми без коліс цей великий інжир. І ось так вийшло. Ми поставили мембрану і всередину ще додатково поклали мембрану. І надіємося, що він перезимує гарно. Надіємося. Ну, якщо так, то так і буде. З Божою допомогою. Цей утеплили у цій бочці ось так.
Гранатик. Зверху накриємо бляхою або шифером, щоб туди не протікала вода. На верхушки, можливо, поставимо відра. Ось так. А ось цей інжирчик молоденький ми поставили і зробили ось так. З колесами і з пінопластом. Ще в нас є один інжир, який ми повинні утеплити з колесами на іншому участку. Зараз ми покажемо, як ми його вже заклали колесами. Йдемо на інший об'єкт свій. Ось тут ми маємо на іншому участку ще інжири. Я в цьому році не показую, як я це робив, як я засилював, лише покажу вже готово. Ось так ми заклали колеса на інжир. І ось тут заклали колеса. Проселили через зверха вниз. А тепер будемо утепляти. Ось так у нас вийшло. Це ми утеплили без коліс, просто палки поставили і все, і обмотали мембраною. А тут ми е, поставили колеса і ось пінопласт всередину поставили. Ось ці верхушки ще, бачите, висять, але в нас не вміщається далі. Тому ми мусимо ось так. Що у нас було, те ми утеплили. А також ось тут є такий вже утеплений мембраною. Всередину пару пінопластів ми поклали під самим верхом. Будемо пробувати експериментувати, що буде, чи вийде. Колеса ми заклали, мембрану утеплили. І ось так вийшло у нас. Не знаю, утягнули ми утяжки. Ось такі, щоб ці колеса трималися, щоб все трималося якнайкраще. Тут ми посадили кущики гранатиків рядом з кісточки. І вони у нас стояли у підвалі, тепер ми їх висадили на вулицю. Цілий ряд. Ось там так само ми поставили, ще один інжир там. Тобто зараз ми утеплимо і покажемо, що буде фініш нашому утепленні інжирів. двадцять п'ятого року інжири утеплення. Все, ми закінчили утеплення. На цьому городі також готово все. Ось так вийшли наші інжирчики.
Пробуйте і ви, обов'язково у вас вийде. Саме головне бажання. Надіємось, воно все перезимує добре. З Божою допомогою. Усім дякуємо за перегляди. Дякуємо за лайки. Усім пока. У гостях Володимира. Пока-пока.